Резка публічно назвала тебе гівножером. Якась відповідь буде? Ви її дочекалися. Напевно, ви думаєте, чому hdrezka назвала мене гівножером та як взагалі мені вдалося посратися з такою колись популярною платформою. Розповім усе просто зараз. А ще ви дізнаєтесь, як звати та де живе людина, якій українці кидають кошти на карту, аби залишатися на зв'язку з ресурсом.
Поверніть гроші назад і робіть, що хочете.
Hdrezka ексклюзивно погодилася відповісти на мої прямі питання. Цього не очікував навіть я. А ще поділюся інфою, як отримати безкоштовний доступ на декілька років до світового стрімінгового сервісу з кіно та серіалами. Але спершу хочу подякувати нашим Збройним силам за можливість створювати та дивитися відео на Ютубі. Запрошую і вас приєднатися до подяки, адже зараз триває важливий збір на 5 бронетранспортерів для Азову. Загальна мета 77 мільйонів гривень. Моя допоміжна банка на 25 тисяч гривень у коментарях. Долучайтеся до збору, дякуйте нашим захисникам. Разом наблизимо перемогу. Перипетії з hdrezka розпочалися 9 березня. Тоді я публікував відео, як українці допомагають Кремлю заробляти розслідування. І там велетенська частина присвячена hdrezka, а саме тому, що вказує на те, що вони ймовірно родом з Росії. А все це патріотичне оформлення на сайті виглядає лише мерзенною спробою досить успішно заробити на українцях. Вам легше подивитися це відео, аби я його не переказував. Обмовлюсь лише, що це розслідування розпочалося із посилання на російські соцмережі на головній сторінці сайту. І адміністратори сайту точно дивилися цей випуск. З понад 9 тисяч переглядів цього відео 0,8% глядачів було з Росії. І ще 0,01% перекладали моє відео російськими субтитрами. Спершу я на це не звертав увагу, але мені в коментарі почали прилітати: посилання на ВК прибрали. У листопаді, через 7 місяців після того мого відео, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення вирішила блокувати цей подібні ресурси через їх неприкриту проросійськість. І тут розпочалося найцікавіше. Якщо чесно, рішення Нацради взагалі пройшло повз мене. Я жив і нічого не підозрював, але одного ранку мені в Телеграм постукали із редакції медіавидання «Ґрунт» та попросили коментар про hdrezka. Цей матеріал вже вийшов, аби я його не переповідав, залишив для вас посилання. Маленький спойлер: розслідувачі отримали коментар від модераторів телеграм-каналу hdrezka, і відповідь досить прямолінійна. Більше читайте за посилання під відео.
Мій коментар цьому виданню був дуже об'ємний, адже рішення Нацради прикольне, проте не дієве. І, звісно, процитувати всю мою розлогу думку неможливо. Тому повну версію свого коментаря розмістив у себе в інстаграмі. Він важливий. Прочитайте обов'язково та поділіться ним у себе в сторіс. Посилання знаєте, де живе. Не пройшло й кілька днів, як hdrezka вирішили нарешті відреагувати на цей матеріал і рознести вщент усе нарите, представивши переконливі докази, що вони не з Росії. Насправді ні. Ось що вони написали. Друзяки, хочете побачити, як працює психологічна операція проти нас? В цій серії гівножер Богдан Семенюк, який називає себе блогером, пробує себе у ролі детектива на ниточках. Продажна шкура Максим Онопрієнко з Нацради у ролі брехуна. Чимось незадоволений продюсер стрічки «Я працюю на цвинтарі» Андрій Корнієнко у ролі роззяви. Вся редакція смітника «Ґрунт», якому лише рік. І так далі, і тому подібне. Давайте розбиратися. Гівножер Богдан Семенюк – це я. Чому гівножер? Ймовірно, тому що я був одним з тих, хто дивився піратський контент у них на ресурсі. Проте, друзі, майже рік, як я зав'язав з гівном. Більше я їх не дивлюсь, отже більше не гівножер. І ви не будьте. Ну а зрештою оцінки моєї персони я погоджуюсь, тільки я не зрозумів значення детектив на ниточках. Хто зрозумів, що це, напишіть у коментарях. Словом, тому я вирішив поглянути, а що там несеться новенького, і ось що я знайшов. Підемо по хронології. Після того, як Нацрада прийняла рішення про блокування, сайт опублікував геніальний, насправді ні, текст з інструкціями, що ж робити. Перше, на що вони зробили акцент, це придбати преміум. І тут моя щелепа впала. Ну, типу, чуваки, вас дивилися, бо ви безкоштовні, а тут платна підписка. Чи це спроба зібрати більше бабла перед тим, як повністю закриється доступ до українських споживачів? О, якщо ви гадаєте, що цю підписку ніхто не купує, то ви помиляєтесь. Розумієте, hdrezka пообіцяла власникам преміума, що їх не розлучать з ресурсом, вимкне рекламу і підвищить якість відео. Знайомтеся, це Константин, власник преміума.
Ми закриваємось! Ну, чого мені так щастить, я не розумію.
Дайте гроші, будь ласка, поверніть гроші назад і робіть, що хочете. Закривайте його, не буду користуватися. Все, плевать.
Отже, а скільки коштує цей преміум від піратів без реклами казино? Я дізнався. І от що перше мене запитав сайт, я з України чи ні? Звісно, так. А далі бачимо розцінки. Один місяць преміуму 100 гривень або 2 долари 70 центів. Нагадаю, що це ціна за безперебійний доступ до проросійського сервісу hdrezka, де левова частина контенту саме російською мовою, ба більше, дофігіще саме російського контенту. Правда спокуслива пропозиція? Ні. Порівняємо, скільки хочуть за преміум доступ інші стрімінгові ресурси без російського придатку. Netflix – майже 5 євро, Київстар ТБ – 120 гривень, Apple TV – майже 5 зелених, Megogo від 99 гривень і так далі. А ви вже здогадалися, до якого із цих стрімінгових сервісів насправді реально отримати абсолютно безкоштовний доступ не на якийсь там пробний період у 7 днів, а прям на декілька років. Я вже скоро розповім. Знаєте, у чому прикол? Сайт турботливо питає, на що саме витратити ваші кошти за підписку: на підтримку українського або ж російського перекладів. Залишу без коментарів. Цікаво, що ви думаєте про це. Напишіть під відео. Мені було цікаво, а на які реквізити потрібно відправити кошти, аби отримати преміум на hdrezka. Я в шоці. Будь ласка, тримайте скрін з номером карти якоїсь панянки Лідії М із Львову. Чому із Львову? Все просто. Номер будь-якої картки – це набір не рандомних чисел, а логічний ряд закодованої інформації. І навіть просто ці числа можуть багато розповісти про тримача картки. Якщо просто, то можна перевірити БІН картки на спеціальних сервісах, що я і зробив. Перші 6 цифр картки свідчать про те, що карта видана банком Львів. І тут я звертаюся до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, кіберполіції та банку Львів. Ви разом на основі цих даних ладні раз і назавжди прикрити цю контору. Дійте! До речі, ким працює ця Лідія М, я поцікавився у самої hdrezka. Дочекайтеся їх відповіді. Повернемося до геніального повідомлення від власників hdrezka у них на сайті. У п'ятому пункті вони солов'їною написали інструкцію, як отримати доступ до сайту у разі блокування. Потрібно просто написати їм на пошту, що я і зробив. У відповідь мені російською прийшов такий лист. Я перейшов за посиланням і, о боже, а де реклами українських фондів та баннер з гаслом «Слава Україні»? Тільки є те, що дійсно приносить кошти. Реклама казино. Пацани, це дно.
Йдемо далі. У сьомому пункті своєї офіційної інструкції hdrezka радить перейти до них у Твіттер, де вони демонструють майстерність перевзування у сальто. Адже до травня минулого року вони там публікувалися російською, була величезна пауза у понад як рік, і тут, 11 листопада, українською у себе у Твіттері вони публікують посилання на цю інструкцію, яку ми з вами зараз розбираємо. У восьмому пункті автори пишуть: це новий телеграм-канал, до цього у нас ніколи його не було. Ну, по-перше, слово «новий» означає, що був старий, а ви створили інший, а ось ця примітка «до цього у нас ніколи його не було» наштовхує на думку, що нас знову намагаються надурити. І це так і є. Переходимо за посиланням, і ми потрапляємо на сторінку, де було опублікована оцінка матеріалу «Ґрунт», та де вони називали мене гівножером. Тобто це дійсно їх сторінка. Але давайте дивитися ширше, вище, всюди. Цей канал було створено 17 травня минулого року. Він довгий час залишався порожнім і одразу був названий hdrezka офіціальний канал російською. 11 листопада вони переклалися вже українською і опублікували перший допис. У каналу є можливість залишити коментарі до публікації, а це реально, якщо мати окрему групу, де підписники можуть обговорювати контент. Ця група називається hdrezka Чат, і там майже 2000 людей. І вона була створена 1 жовтня 2020 року, і раніше тут обговорювалися пости з іншого телеграм-каналу hdrezka, який видалили через проблеми з авторськими правами. Тобто вони буквально відхрещуються від своїх телеграм-каналів у минулому. Якщо простіше, колись був інший телеграм-канал, до якого була підв'язана спеціальна група, де люди обговорювали пости. Телеграм-канал заблокували, а от групу ні. І зараз її прив'язали до нової сторінки. Але ж нам чесно написали, до цього hdrezka не було жодних сторінок в телеграмі. Але ми тепер знаємо, що це теж неправда. І власне тут можна зустріти просто неочікувані перли. Наприклад, підписники прямо вказують, що потрібно зробити, як мінімум прибрати російський контент. На що офіційний канал відповідає: коли нам про це просто напишуть вони, тоді й зробимо все без вагань. Таке питання, а вони це хто? Зеленський? Хто має вас це просити робити на другому році війни? Чи насправді тут річ не у проханні?
Ба більше, ніхто нічого просити не буде, бо це піратський ресурс, який діє проти закону, ймовірно, в інтересах держави-агресора. Чому? Читайте мій допис в інсті. Тому просити його щось – це стати з ним на один рівень. По суті, його верифікувати. А кому потрібно верифікувати злочинців? Вони пишуть, що перекладати все українською та видаляти російський контент – це абсурд. Що це як не розгойдування суспільства? І місцями жаліються, що до них й досі ніхто не звернувся за офіційними коментарями. Тому вирішив написати я, поставив всього три питання. Перше. Вас хочуть заблокувати саме за російську мову та російський контент. Чому ви його не приберете із сайту? Друге. Чому для вас важливо залишатися в Росії та вести сторінку у ВК? Третє. Яка посада у Лідії М, на карту якої переводяться кошти за підписку на преміум? І поки я очікував відповідь, я дізнався, що Apple TV надає безкоштовну підписку до свого стрімінгового сервісу з кіно та серіалами для українських студентів на період дії студентського квитка. Все, що для цього потрібно, прислати їм фото свого студентського. Тобто, якщо ви студент або маєте у своєму оточенні студента, можете собі дозволити таку штуку. Щоправда, для цього треба оформити студентську підписку на Apple Music за $2.50 на місяць. Це виходить за 93 гривні, що дешевше за різку. Можна отримати доступ до музичного і одночасно кіношного стрімінгових сервісів. До речі, саме на Apple TV скоро має вийти 4-годинна режисерська версія фільму «Наполеон». Цієї версії в кіно не показують. До слова про кіно. Хочу поділитися з вами тим, що мене гнітить. Значить, я заморочився й 3 місяці готував попередній випуск з науковими фактами про гриби. Якщо коротко, то скоро вони повстануть проти нас та знищать людство. Я довго старався зробити саме кіношний монтаж. Наприклад, якщо я показую, як їсть амеба, то ви почуєте, як вона їсть. І, на жаль, це відео YouTube не пропонує чомусь до перегляду. Тому рекомендую обов'язково його подивитись наступним. Ви будете шоковані та вражені. Повертаємося до відповідей hdrezka на мої запитання. По-перше, я був шокований, що вони дійсно відповіли на моє запитання. Вони задали зустрічне, чому питання вирішили ставити вже після публікацій ваших припущень. Не на це я розраховував, але чесно їм відповів, що не знайшов кому їх поставити, а в коментарях у їх телеграм-каналі знайшов пошту, тому одразу написав. Проте мій візаві стоїть на своєму та просить написати вже правду, якою б страшною вона для мене Не здавалася. Не знаю, яка саме правда для них чи мене може бути страшною, окрім викладеного у двох моїх випусках про них. Але, на жаль, відповіді перестали надходити. Проте, якщо вони все-таки осміляться відповісти на поставлені питання, я обов'язково все опублікую. Тому підписуйтесь на мої соцмережі та цей канал, аби не пропустити. І нагадаю про збір. Це вже маленька традиція, що після випуску я прошу писати унікальний пароль до донату. Тож давайте нині. Кожен, хто задонатить, в коментарях до своєї часточки броні напише 3 смайлика какашки. Тож, чекаю вас у коментарях у банці, зустрінемось у коментарях під цим відео та зустрінемось зовсім скоро, вже у нових випусках. До зустрічі!